Всім привіт! У нас сьогодні почалася справжня зима, за вікном краса. Зараз покажу вам, як це все атмосферно виглядає. Ну, а я вчора отримала нарешті свою останню посилку із замовлень на Чорну п'ятницю. Здебільшого тут подарунки, але дещо також і замовила собі. Тож вирішила присвятити розпаковці ціле відео, тому що ну, замовлень виявилося чимало. Давайте будемо дивитися, що тут є, бо, чесно кажучи, вже самій не терпиться подивитися все детальніше, бо навіть вже й забула, що я там замовляла. Можете заварити чай, влаштовуватися зручніше, будемо з вами розглядати. Я теж собі зробила гарячий чай. Сподіваюся, це відео вас трошки відволіче від хаосу навколо. Почнемо з цього малесенького пакуванчика. Це м, вже мій улюблений бренд шотландський косметики, шотландський бренд косметики Іжга. І я замовила в них крем під очі. У, упс. Ось так він виглядає. Покажу вам. В мене вже є, нагадаю, тонік для обличчя, гель для вмивання з ексфоліантами і антиоксидантний крем для обличчя. І тепер я замовила ще крем під очі. Дуже гарні відгуки в нього. І мені сподобалися всі мої попередні замовлення від цього бренду. Тож сподіваюся, що він дійсно такий класний, як про нього говорять, і все. На цей раз подаруночків ніяких не було, але була дуже гарна знижка двадцять п'ять відсотків. Давайте розпакуємо цей пакуван від Amazon. Взагалі, тут дуже класний є такий додаток, він називається Shop. Якимось чином він акумулює всі твої замовлення, збирає, і ти заходиш в цей додаток і можеш відслідковувати, там, коли твоє замовлення прийняли, коли твоє замовлення доставлять. Ну, тобто все в одному додатку, навіть не дивлячись на те, що ти замовляєш абсолютно на різних сайтах. Ну, Amazon працює мега швидко, доставляють навіть раніше, ніж обіцяють. Е, так, ага. Е, так, це я замовила на подарунок ось такі ем, ем, магнітні, магнітні, коротше, магнітні різні тут фігурки, і вони складаються в замки, в будиночки. Моєму малому дуже сподобалися ці магнітні, е, магнітні іграшки. Е, він прям дуже полюбляє все будувати, і я вирішила також замовити на подарунок е, своєму племіннику такі штуки. Це я замовила на Амазоні, там були гарні теж знижки на Чорну п'ятницю. Tangle Teezer, гребінець собі такий. В мене колись була маленька версія, дуже вони були тоді популярні. Angel, здається, Angel Tangle Teezer. Мені сподобалася ця розчіска, і я замовила вже трішки в іншому такому форматі. Вона дуже легенька і дуже І дуже м'якенька. Це, це мені однозначно е, актуально. Замовлення Amazon – це вже подарунок. Ну, такий подарунок. Е, так. О, Господи, так його в вакуум запакували. Значить, е, побачила моя знайома в мене пов'язку, яку я собі замовляла на Амазоні. Пов'язка і нарукавники для вмивання, щоб нічого не затікало. Їй так це сподобалося, що я вирішила і для неї теж замовити. Ось такі нарукавнички і ось така пов'язочка. І я хочу сказати, я ж уже своєю користуюся, це реально працює. Ну, реально не, не тече вода по рукам, нічого не затікає, ну, якось ти себе більш-менш комфортно почуваєш. Так, розпакуємо ось від бренду Sea Salt, це шотландський бренд одягу. Я вам показувала деякі речі цього бренду в відео про светр Fair Isle. В них не було е, знижок на Чорну п'ятницю, але в них був загалом сейл. Я там побачила дуже класну кофту по дуже класній ціні і вирішила її замовити. Ось е, синього такого кольору. Що мені подобається, в неї така тут горловинка. Е, ну, така ніби вона теж котонова, але трошки в такий рубчик. Дуже гарна якість. Коротше, буду, буду носити з горловинкою. Ось сто відсотків це також одяг, але не для себе, а для дитини купила. Продовжуємо тему Fair Isle. О, боже, яка краса! Я замовила сину також светрик Fair Isle. Думаю, ну якщо в мене є, то хай в нього буде. Дуже гарно виглядає, дуже така класна на нього була е, ціна. Я не знаю, чи це була знижка до Чорної п'ятниці, бо там, ну, не було нічого закреслено. сто відсотків котон. І це також в стилі Fair Isle, бачите? Наступний ящик від Amazon. Ще один набір магнітних е, таких штук. Е, це для нашого друга Ніколаса. Планер е, для моєї подруги Шарлін на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, сподіваюся, що їй сподобається. Я подивилася огляд на нього, і мені сподобалося його наповнення і розмір, що він такий, знаєте, можна його в сумочку покласти, в рюкзачок. Так, так запакувала, що я ще і не...
Дістала. Щоб нічого не побилося в такому футлярчику. Дуже зручно. Це відомий бренд Woodwick. Ось так виглядає ця свічка. Тут такий, бачите, фітіль. О, боже, який запах. Це аромат каміна. Дуже мені подобається в такому футлярі, щоб нічого не розбилося. У формі еліпса. Тут такий, бачите, великий фітіль. О, який приємний запах. Це ваніла. Це я замовила на подарунок ось таку свічку для своїх шотландських друзів. Так, подарую їм. Сподіваюся, вони будуть задоволені. <laughs> І якщо ви хочете побачити жертву е, рекомендацій блогерів, ось вона перед вами. Як тільки я бачу е, якісь поради від блогерів, яким реально довіряю, <laughs> я відразу йду замовляю. Е, ось цю рекомендацію, рекомендацію цієї олійки від Нікс я побачила у Олени, яка живе в Норвегії, вона українка з Херсона. І вона казала, що, що вони класні, ці олійки. Дуже приємний аромат. Я, там є різних кольорів, я собі замовила прозору. І я ще хочу замовити собі олійку, не замовити, а купити в Сефорі олійку від Dior. Вона також її рекомендувала. Але поки що і ця згодиться. Тепер переходимо до моїх пакетів з Mark and Spencer. Значить, купила ось такі піжами для сина. Це, звісно, не шотландський стиль, але це абсолютно такий British style. <laughs> Червоні їхні автобуси, таксі і мішка Падінгтон. І також купила племіннику. Навпаки, це для племінника, так, а це для сина. Ну, але вони однакові. Однакові малюнки, тільки різні. Покажу вам свій улов Тікамаксу. Значить, ось такі гарні новорічні чашечки. Це також на подарунок своїм шотландським друзям. І заодно поп'ю свій чайочок. Так, дві. Спочатку взяла різні, а потім подумала, що хай будуть однакові, бо це сімейна пара, щоб не сварилися раптом. Мило. Ось в такій дуже гарній новорічній упаковці. Це італійське мило для моєї подруги шотландської, яка любить ці мила. Слухайте, так приємно пахне. Але мені дуже сподобалася ця упаковочка, таке, таке гарне, святкове, атмосферне пакування, що я вирішила взяти його також таке.
І ще також італійське мило, тільки трішки в іншому пакуванні, але теж новорічне, бачите. Ще не розібралася, кому подарувати, але обов'язково комусь подарую. Подивіться, який обруч в такому бірюзовому, ну дуже такому глибокому синьому навіть кольорі, як мій светр Fair Isle. І дуже гарний вишитий бісер на цьому обручі я побачила і просто закохалась. Там такий був асортимент величезний. Ось так він виглядає. Ну, <laughs> звісно, цю штуку зніму. Я подумала, що я дуже хочу його. Там було багато різноманітних виробів саме в чорному кольорі, але мені чогось захотілося, чогось яскравого, не чорного. І купила собі халат. Теплий плюшевий халат сірого кольору. Приємний надзвичайно. Я вже давно хотіла купити собі халатик, і все ніяк не виходило в мене, а це зайшла вчора, і там такий великий вибір був, і я, я просто хотіла минулого разу, але був тільки білий колір. Білий для мене не дуже актуальний, а от сірий такий з димкою. І ледь не забула про ще одну упаковку. Це також косметика, також шотландського бренду косметичного. Аран називається цей бренд. Це назва острову в Шотландії. Так, і від них я замовила, значить, ось такий натуральний дезодорант. Він вважається бестселером на їхньому сайті. Там скільки позитивних відгуків, має купу різних Beauty Awards нагород. Він з ефірними оліями. Запах, ага, евкаліпт і м'ята. Ну, приємний запах. Я собі замовила, бо е, я вже багато років не користуюся ніякими антисинтетичними е, дезодорантами. Намагаюся тільки брати натуральні. Так, а це гель для душа. У них теж були гарні знижки на Чорну п'ятницю. М-м, дуже приємний аромат. Так, це <laughs> аромат е, морських водоростей. Клас. О, обожнюю такі свіжі, ненав'язливі аромати і такі дуже натуральні, не синтетикою якоюсь пахне. І також мило, лаванд, запах лаванди і чайного дерева. Ось так виглядає пакування. Це, скоріше за все, буде на подарунок.
Ось такий в мене був улов на Чорну п'ятницю. Дуже задоволена своїми покупками. Я не можу сказати, що там були якісь величезні знижки, але в будь-якому випадку вони були. І більшість товарів я купила по дуже приємній ціні. Розповідайте в коментарях, що ви купили на Чорну п'ятницю, буде цікаво почитати. Дякую за перегляд. Скоро побачимось. Усім па-па і спокійного дня.
Тепер показую вам зворотній бік. <laughs> Ось все розпаковане лежить. Зараз буду знову збирати і вже деякі речі відправляти в подарункові бокси.